Немає чим зайнятись. Хочеш пограти в комп'ютерні ігри та ще й безкоштовно? Є варіант. Забирай з четвертого по одинадцяте вересня гру в Epic Games. Monument Valley. Відкрийте для себе долину монументів. Пошуки прощення у вражаюче красивому та таємничому світі. Вирушайте у подорож прощення разом з Ідою, мовчазною принцесою, крізь неможливі середовища та ілюзорні головоломки. Відчуйте цю медитативну та заспокійливу гру головоломку, маніпулюючи пам'ятниками та створюючи шляхи, що розвиваються, для дослідження нових сюрреалістичних та таємничих світів. Встигни забрати безкоштовну гру. Вперед до всесвіта ігор.